Усім мої вітанечка, з вами Дмитро, і сьогодні я хочу дати йогу з напрямком навантаження більше на нижній квадрант, тобто на таз і нижче. Підійде як і для ранку, так і для вечора, так і для новачків. Отже, ми починаємо. Хочу нагадати, що ми дихаємо через носа спокійно, плавно, намагаємось відчувати своє тіло. Не рвемо себе. Якщо не можете виконати асану якусь в повній амплітуді, щось під, підгинаєте, неповноцінно працюєте, але робити все по техніці. Дуже важливо не рвати себе, не, не, не робити того, що ви не можете зараз робити, все потрохи, повільно, і у вас буде виходити з часом. І вже ж не забудьте за вподобайку, підписку, і вже ж залишіть комент, бо українська мова тільки у мене. Давайте стаємо, ось я став, широку позицію. Трохи, якщо взяти, ширина двох плеч. Десь так, ну тут метр. Метр ширина. І зараз ми стали, з носочки дивляться спочатку вперед, потім ми так оп, ставимо п'яточки, і у нас наші стопи дивляться сорок п'ять градусів в боки, якщо подивитися. В тому ж напрямку повинні дивитися коліна. Коліна ми не завалюємо нічого. Куди дивляться стопи, туди дивляться коліна. Назавжди запам'ятайте, особливо коли ви тренуєтесь навіть у залі. Ми згинаємо ноги і виходимо в рудру. Руки можемо теж у напрямку колін, для того, щоб ви більше орієнтувалися. Спина рівна, не сутулимо, нічого не робимо. І присідаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Руками впираємось в внутрішню частину коліна. Ось так. Нахиляємось, груддю тягнемось донизу. Лікті дивляться до переду. Можемо розслабити таз, але коліна, будь ласка, не завалюйте. Це дуже важливо. Ту можемо поєднати силову з витяжінням. І вниз пересідаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Не даємо коліном завалитися. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих, видих, і вдих, і видих. Вирівнюємо ноги. Зараз п'ятки назовні. Носочки залишаються на своїх точках. Зараз наші е, стопи дивляться прямо. Якщо ви сутулите у цьому положенні спину, ми просто беремося трохи вище. Починаємо е, хапатися вище коліна. І праву руку, лівою рукою хапанулись за праве стегно, і правою рукою до неба. І потім потрохи на кожен видих нижче, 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 нижче. Головне, щоб у вас спина була пряма. Добре. Взялись. Вдих, видих, нижче опустилися. Вдих, видих, нижче опустилися. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І вдих, і видих. Зараз заміна. Так само. Спочатку взялися, вирівнялися, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Руками під коліна. І зараз ми сковзимо донизу. Теж намагаємось все ж таки ребрами тягнутися до стегон. Це дуже важливо. Взялися за гомілкостопи при можливості, якщо відчуваєте, що сутулила спина, трохи вище і те ж саме робите. Просто згинаєте руки і таким чином натягуєте вашу спину настільки, наскільки це можливо. Мені, наприклад, я максимум можу взяти, якщо незручно, ось цього. Вдих, видих, зігнули ліктями, торкнулися стегон. Вдих, видих, можете нижче піти. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Зараз ми виходимо в козачка на праву ногу. Руку ліву ставите десь під тазом. Для чого це? Щоб ви контролювали своє положення тіла. Ось так взялись. Спочатку на носочок, бо я розумію, багатьох це не виходить робити на повну стопу, на носочок.
Або потім на стопу. То страхуємо себе лівою рукою ось так. І ми тиснемо ліве, праве плече, тисне внутрішню частину правого коліна. Ось так ми не робимо. Будь ласка, цього не треба робити. Ми всередині та себе. При можливості руки вперед або обхопити і тримати. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Зараз ідемо на інший бік. Так само. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Зараз ми виходимо знову в трикутник наш перший. І зараз ми руки ставимо на підлогу, вперлися руками, плечі до вух. Якщо складно, ми руки трохи далі вперед. Але ви повинні відчувати вагу в ваших руках. Тобто ви начебто хочете стати на руки. Вперлися, плечі до вух, маківка до підлоги і на носочки. Вдих, видих. Якщо складно, ноги зігнули. Вага на руках. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Остання асана. Зараз я покажу з іншого боку. Ми ось так стоїмо. Тиснемо руками в сідниці, лікті зводимо разом, втискаємо таз вперед, лопатки зводимо, як ви бачите, сідниці не розслаблені. І тримаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І вдих, і видих. Розслабились.
Така лайтова практика підійде навіть під час подорожів. Робити можна декілька разів на день. Одразу раджу все ж таки міксувати з іншими практиками. Розвивайте своє тіло в різних напрямках і зрозумійте то, що тілу подобається різноманіття. Як вам подобається різне їсти і дуже смачне, так само тілу треба давати різні навантаження, різні тренування, щоб воно не звикало. Тому що таким чином, навіть під час їжі, коли різна їжа, ви формуєте нові нейрони. З тренуваннями так само. Просто треба дисциплінувати себе. А з моїм каналом та практиками це буде набагато легше. Головне, починайте хоча б кожен ранок з йоги, а потім через півроку десь, півроку, нова звичка формується мінімум півроку. Ви відчуєте такі результати, що після цього ніколи не покинете йогу і взагалі тренування. І будьте здорові, до нових зустрічей!